Епідемія туберкульозу є актуальною проблемою для всієї України. У Вінниці на легеневий недуг хворіють сотні пацієнтів. І це лише тільки ті, яких виявили. Скільки потенційних хворих знаходиться на вулицях міста, підрахувати нереально.
В цьому році за 6 місяців виявлено 103 хворих активних. Це значить, іменно в цьому році виявлені. А якщо взяти тих хворих, які в нас в минулих роках виявлені і знаходяться на лікуванні амбулаторному, то в нас приблизно десь біля 7 тисяч хворих.
Оголошена в країні епідемія туберкульозу триває 20 років, та змін на краще не спостерігається. Самі лікарі стверджують, що з прогресуючим туберкульозом їм боротися важко. У наш час діти почали хворіти частіше. До того ж, хвороба у них минає із ускладненнями.
В цьому році в нас виявлено 7 хворих, це так називаємо підлітків. І це вважається, будемо говорити, погана робота фтизіатричної служби, коли захворіють діти.
Через мутацію збудника сухот нині маємо невтішні наслідки. Серед молоді з'являються важковиліковні форми туберкульозу, нарікають фахівці.
На туберкульоз хворіють люди працездатного віку, це вік від 20 до 50 років, якраз складають левову частку захворівших на туберкульоз.
Тютюнопаління, вживання алкоголю та наркотиків, за словами лікарів, це головні причини омолодження туберкульозу. Додає проблем і стресовий стан нашої громадськості. Все разом згубно впливає на здоров'я людини.
Той стан в суспільстві негативний, той нервовий стрес, який кожна людина відчуває на собі, та відсутність нормального збалансованого харчування, вона призводить робочих місць і роботи, вона призводить до того, що людина втрачає імунітет.
Для подолання проблеми потрібно небагато, кажуть лікарі. Найголовніше – це піклування про своє здоров'я та відмова від шкідливих звичок. Тож при надмірній пітливості, слабкості, втомі, кашлю варто відвідати лікаря, радять медики. Михайло Рюхов, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.